Уряд Португалії оголосив країні надзвичайний економічний стан. У понеділок прем'єр Педро Пассуш Коелью винесе на голосування проект бюджету на наступний рік, який передбачає радикальне скорочення держвитрат, збільшення робочого дня на півгодини, скасування святкових днів, урізання бонусів та підвищення П Д В. Уряд переконаний, це врятує країну від рецесії. Опозиція ставить план економії під сумнів.
As medidas recessivas que foram aplicadas nos últimos cento e vinte dias por este governo não resolveram nenhum problema, agravaram todos os problemas, aumentaram o nível de sacrifício que agora vai ser exigido aos portugueses.
Попередні заходи економії, які уряд запровадив упродовж останніх півроку, жодним чином не зарадили нашим проблемам. Вони лише погіршили ситуацію. Португальцям доведеться жертвувати багатьма речами. За оцінками експертів, португальці не дорахуються п'ятої частини доходів. Найбільше критикують намір позбавити бонусів тих, хто заробляє мізерні гроші.
Ainda nos estão a aumentar impostos e tirar outras regalias.
Уряд пропонує дуже жорсткі заходи. Доходи та соціальні виплати громадян уріжуть, а податки зростуть.
E é um bocado injusto para quem ganha uh, mil euros, não ganha o mesmo que quem ganha três ou quatro mil euros.
Передусім, це несправедливо щодо тих, чиї доходи складають тисячу євро.
O Primeiro-Ministro não de certeza que não vai ter o dele afetado.
Дуже сумніваюся, що економія якось позначиться на зарплаті прем'єра.
Vamos ficar pior, o consumo vai diminuir drasticamente, portanto não vai haver receita para o Estado, vem o Estado buscar mais impostos para o ano, possivelmente.
Ситуація лише погіршиться, люди перестануть купувати і держава залишиться без прибутків, а потім уряд вирішить знову підвищити податки. Торік М В Ф та Є С виділили на порятунок Португалії сімдесят вісім мільярдів євро. Експерти прогнозують, що нові заходи економії погіршать ситуацію з безробіттям в країні, що сягає рекордних дванадцяти відсотків.